Стабільні тренди весни 2025. Мої золоті зберігаємо підбірку. Зекономлю вам 300 доларів на стилісті. Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі, Кендл, Хелі Бібер. Коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось. Я приміряла розкішний синій і молочний. Мені сподобались обидва образи. Напишіть, які кращі вам. Переходимо далі. Серед головних відтінків у нас лимонний. Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі, ця розкішна сукня є ще в шоколадному. Дівчата I'm obsessed. Наступний тренд це. Повернення поло. Я їх просто обожнюю. Від них вія вайбом. Приміряла його синьою спідницею. Як на мене, це перфект меч, але дівчат не втрималася і від рожевого кардигана. Хоча це також тренд, і як на мене, ну дуже мило. Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування. Дівчат це вау. І останній тренд на сьогодні Максі Кардиган. Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на 10 з 10. Просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папая. Не завжди тримають руку на фешн пульсі. Мої стильні так на весну 2025. Або безкоштовні поради від людини, яка витратила 300 доларів на стиліста. Дівочки Зберігаємо або записуємо. І перше це шкіряні штани під вінтаж. Їх легко поєднувати з боді сорочками, водолазками, футболками та дівочки з будь-чим. Вони виглядають самодостатніми. І, як сказала П Кін, зісісайка iconic. Наступне – це Максі Кардиган. Соромно зізнатися, але у мене такого раніше не було. Та це супер універсальна річ. Просто вдягнула і не потрібно нічого стилізувати. Далі у нас комбінезони. Якщо у вас його немає, вам це потрібно. Повірте, я їх не знімаю. Одна хвилина і образ готовий. До речі, Саме цей робить акцент на Наталії. Він з утепленням і дуже приємний до тіла. Далі на цю весну у нас камбек Мережева. загадкова жінка, ділова і романтична водночас. Я таке люблю. Можна й на роботу, а потім і на побачення. Ну і вкотре стилісти говорять, що сірий це новий чорний. Я з цим твердженням погоджуюсь, благородний, універсальний, і поєднується з усім. До речі, подивіться, як класно виглядає сірий у поєднанні з оранжевим. Як на мене, це перфект меч. Останні це замша а у шоколадному це подвійний тренд. До речі, всі актуальні позиції я знайшла у бренду Ван Люкс. Мене не поїли і підібрали усі образи. Це ідеально. Напишіть, який образ найкращий, а я чекатиму. Як проходить один день життя фешн інфлюенсерки у Києві? Я живу не сама а з моїм пухнастим прицепом Марселем. Прокинулись ми сьогодні о і Він не був цьому радий. Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілати з меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки скляночки Снідаю я вівсянкою і лата на банановому. за останніх три місяці. Я схудла на 6 кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити. Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене. Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості. Просто відпарте його. Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу. Тому використовую компактний відпарювач від Philips Стім Go. він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях. А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол рукавичка, яка чудово підійде. Для зберігання приладу. Дівчата, це мастхев для ідеальних образів. Зберігайте. Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Гіпюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, До речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене. Коротше, запросили мене на побачення, у мене не було сукні. Стандартна ситуація, тому пішла в «Гіпюр» шукати її. І що ви думаєте, я що знайшла? Дівчат, це був цілковитий треш, бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все. Почала з чорної мінії дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата тут теж є скарб. Ці розрізи вкра. Але моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще. Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний. Додала до сукні пальто і вийшло вау. Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з лодмані вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики, це взагалі вау. До речі, у бренду з'явились парфуми. Ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І, врешті-решт, я обрала костюм і ось така фінальна сума у мене вийшла. Напишіть, як вам. Образи, який сподобався найбільше, Буду чекати. Такого я від нього не очікувала. Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Короче, дівочки, авантюра ще та. Я була м'яко кажучи в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Сіла вона прекрасно. А яку фігуру зробила дівчат. Першим линесни вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і небанально виглядає. І мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуває себе в ній розкішно. А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому берідна замітку дівчат. Далі мій друг. Обрав молочний костюм, але ну, не знаю наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останній в меню у нас рожева спокуслава зефірка. Не знаю, як вам байван це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір берсачі очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три редфлеги, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, Хоча може й дарма. Дівочки я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю чекати. Тому якщо запізнитесь ви я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути. Але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланнячко на цей розкішний образ. Дівчат, цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні прапорції є у вас? Напишіть, як вам мілочок скільки я витрачаю за один день життя у Києві. Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був крейзі шопінг, і сьогодні все приїхало. Ну але тепер євички у мене є золотішко і квіти. Ще я прикупила собі не ну, дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені личать. Але це було поки я не побачила небесно блакитний комплект від за Дівчата він створений для богинь. Це натуральний шовк виглядає неймовірно. Не розкішна, планую носити ще халатик окремо, і ось така його вартість. Повідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, візняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається. І абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм я в шоці цін на українські бренди. Або в скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Фінальна сума назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала. Впевнена, вона шукує і вас. Почала свою примірку з шоколадної сукні, яка на вішуку не виглядала так ефектно. Але дівчата її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з віскози, тому дуже приємно до тіла. Сідає як друга шкіра. І Як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці. Вона коштує всього 1367 гривень. Дівчата біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб. До речі, є у Двох кольорах, але не міні єдине мене забула я й про Максі. Знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше двох тисяч. Виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріст. Наступною приміряла трендову бургунді сукню за кошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну дівчата, бренд Папая балує нас такою ход колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black Outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете? Бо я за це просто обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом або що знову натворили тиван байван Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А Найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати свій гардероб нотки класичного елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня комбінезон. Дівчата тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від ван байван можна буде. Передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили? Коротше, дівчата, давайте будемо чесними. Цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. розчарована я була виключно, тому що у мене не було такої сукні раніше. Ну Подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм. Ну, погодьтесь, він неймовірний. У нього дуже приємна тканина, і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом. Або чому мені про це не сказали раніше? Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правив ці ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на Бургунді сукню, бо дівчата це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а що є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. Перше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата. Зараз думаю, я кученню скандал. Але я видихнула таку розкіш, можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чіпець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою. Давно таки хотіла і думаю, що навесно буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне. Що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше? Він дуже стильний у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть. І як думаєте, що я обрала? Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це так. версія про стосунки. Хлопці пристібніть ремені. У вас це точно вразить. М -м, ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття і немаловажливо інших людей. Короче, не будьте загадками. Ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну Камон, запам'ятайте врешті, що вона обере суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопців. Який робив раптові навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат вам таке робили? Напишіть. Переходимо далі. і Це ініціативність. Будь-яка увага приділена дівчині, але без нагадування на вагу золота. До речі, щодо золота, йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому сова в ТРС блокбастер. Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ті сережки. Зберігайте ідею для подарунку. Скоро багато свят, і Напишіть, що ви додали у цей список. Короче, як завжди, українські бренди дивують. А скільки обходиться, шопінг холостячки у Києві? Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка. А що категорично ні? Я перепрошую, але що це за одмані під'їхав. Такий ви вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемося по Києву. Йому до речі, уже насипали компліментики. але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на сто з Мене він звів з розуму. А вам який кращий? Наступний образ для міуміого, Miu -Miu але звісно, українського виробництва ще обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті в цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний? А як вам більше подобається шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух? А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну о, сина мені дуже красиво. А в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній личок на сьогодні трикотажний в'язаний костюм, який відчувається ну як друга шкіра. Ну вміють One, by one зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось тільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи? І як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама. І Скільки це обходиться, окей. Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошувати. Мені потрібно в зал, я просто йду в зал І перший мінус карти на таксі тренування і їжу після нього. Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму Хороша погана дівчинка. май гад, oh я усім рекомендую піти на нього. Він дуже пристрасний Міколи Кідман Була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою. Лише одне Її волосся. І я впевнена, що вона не зна про догляд, який робить волосся як після салону, дівчатки хейр стилісти. Передайте, ніколи. Я користуюсь цим доглядом уже місяць. І це найкращі засоби, які у мене були. Просто повірте, цей шампунь це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови. Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску 911. Це мої секретні професійні соцзасоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу. А хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене 15-20 хвилин, і вуаля заощаджені. Мінімум тисячу гривень в день. Ну дівчат зекономила значить заробила А весь професійний догляд від біотоп. Я замовила у улюблених б'юті проф. Зберігайте.